Пропоную вам на аплікації створити метеликів з осіннього листя, обираючи листочки за спільними ознаками. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, клей, клейонка, осінні листочки та наш творчий пензлик. Викладаємо листочки на аркуш паперу. Спочатку беремо два великих жовтих листочка. Викладаємо їх один навпроти одного. Потім беремо два червоних листочки, викладаємо під жовтими. Це крила метеликів. Посередині викладаємо довгастий листочок. Це тіло. Маленький круглий листочок викладаємо зверху. Це голова. Поверх червоних листочків викладаємо жовті маленькі листочки. Поверх великих жовтих листочків викладаємо зелені. На клейонку викладаємо листочок, беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, наносимо клей на листочок, приклеїмо на аркуш паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Приклеїмо всі листочки. Ось такий осінній метелик вийшов у мене. А який метелик вийде у вас?